Ну що ж, любі друзі, всім привіт, з вами знову Rocki. І зараз ми продовжуємо наш летсплей по Minecraft на зборці Industrial Craft. Е, знаєте, я за кадром зробив собі таку маленьку ферму корів. Е, я знайшов другу коровку десь, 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 ну, десь там. Я не знаю. І також я зробив собі ферму бамбука, тому що потрібно буде папір для книг, ну, для книж, книжних полок. Ці книжні, як їх, ну, ну ви зрозуміли, в общем. Потрібні будуть для того, щоб зачарувати собі зброю і все, ну, і броню, і все таке інше. Тому я також, знаєте що, я накопав обсидіана, і саме зараз я збираюся зробити портал в ад, е, тому що мені потрібен е, світящийся пил. Як бачите, я тут зробив таку маленьку комнатку, е, і вже тут зробив такий портал. Е, надіюсь, е, мене не викине з Minecraft, тому що, можливо, він кря... е, крашнеться, тому я не знаю. Ну що ж, давайте. Оп. Так, е, давайте зробимо собі ще декілька кірок, тому що, я думаю, мені потрібно буде накопати дуже багато адського каменю, так як я хочу зробити собі е, з адського кирпича е, таку кімнатку, ну так, десь так. Е, тому тут у мене були рубіни. Е, так. Стоп, у мене ж палок немає. Робимо собі палки. Так, давайте зробимо собі одну кірку ще. В мене є лук, який я вибив з скелета, і я достатньо так набив скелетів, тому в мене є досить багато стріл. Давайте зробимо собі ще меч, тому що мій вже скоро зламлиться. Так. А, надіюсь і дуже сподіваюся, що нас закине не е, до якогось прірвища. І надіюсь, у мене не буде лагати при тому, що буде генерація у вад-, у ваду, типа, в цьому пеклі. Ну, F P S вроді стабільний. Так, виходимо. Ну що ж, нам досить таки повезло, тому що е, ми не заспавнились десь е, в якомусь небі посередині лави. Е, давайте поставимо тут waypoint, тому що я не хочу заблукати. Так, напишемо портал. Ой.
Ага. Так. Ну що ж, я думаю, потрібно знайти цю, цей пил світящийся. Ух, дивіться, який тут обширний тунель. Так, я вже бачу. А ще бачу дуже багато свинозомбі. Так. Давайте. Угу. Давайте виберемося, накопаємо трошки. Тому що е, це також потрібно як для е, продвинутого механізму, так і для продвинутих цих електросхем. Ну, а вже продвинуті електросхеми потрібно для механізмів, е, таких е, дуже важких механізмів. Наприклад, як генератор матерії або що там ще. Ну, або для якогось там кар'єру, напевно. Так, я вже накопав стак. А, також можна знайти тут адський нарис, тобто ці, цю фігню, з якої можна робити потім е, варити зільки, але я не вмію е, пользуватися тим алхімічним набором, тому це мені нафіг не потрібно. І я граю в сінглі, тому я, ну, не бачу ніякого смислу. А, так, накопаємо цього адського каменю. Пекельного каменю, так сказати. Копати мені його потрібно досить таки багато, тому я б міг, звісно, вставити тут якусь е, пісню, але е, потім YouTube заявив би, що, ну, так сказати, пісня крадена і е, в мене немає ліцензії на всі ці пісні, тому я просто з вами чуть-чуть поговорю. А за кадром я зробив... А, що я зробив? Я знайшов е, спаунер скелетів. Е, він був е, посеред пустелі. Я там все і, і викопав. Я, там, там були сундуки, я не брав звідти нічого, тому що е, я хотів показати вам. Е, тому давайте накопаємо цього всього. І думаю, е, вже підемо, е, подивимося на той спавнер. Так, скільки в мене цього каменю? Ага. Ну, давайте до двох стаків. Так, але не алмазною кіркою. До двох стаків накопаємо.
Так. А, як ви бачите, у мене а, був десь двадцять сьомий рівень, а зараз лише сьомий. А причиною це стало тому, що, а, верніше, а, причиною того, що я втратив рівень, стало, стало те, що а, <laughs> коли я робив ферму троснику, тобто цього бам-, бамбуку, а, біля мене зірвався кріпер, а, в мене залишилося десь пів сердечка, і я відлетів своєю, так сказати, задницею на кактус. <laughs> Тому і помер. Тому е, я втратив майже весь рівень. Так, що ж, здається, все. Е, можна також набрати м, Soul Sand, тобто е, пісок душ, але... Так, що це я завис? Але він, як я вже казав, мені не потрібен, тому що зільки я робити не буду. Так, е, також я пішов в шахту, був. Хотів знайти ще заліза, е, не заліза, а золота і алмазів, але нічого цього не знайшов. Ем, так, давайте... Чекайте. Нам же потрібно, напевно, цей адський камінь пережарити, пересмажити, я не знаю. Щоб був адський кирпич. Давайте подивимось. Так. Ні? Ам, значить, можливо, так крафтиться він. Ні? А, що таке? Що за фігня? Ні, не сюди. Хм. Хм-хм-хм. Е, давайте подивимось, він десь тут повинен бути. Ні, це не те. Так, він що, вза... А, ось. А, ні, це не те. Він що, взагалі не крафтиться, чи що? Або це в мене якийсь баг, але в мене дуже впав еф пі ес чомусь. Хм. Хм. Ну і нафіга я його тоді копав? Так, давайте скинемо поки що сюди, я десь потім розберусь. Давайте подивимось. А може він в простій цій? Давайте подивимось. Можливо, причиною є те, що це піч електрична і тому він не хоче. Ай, ні. Ну, не знаю, давайте скинемо сюди цей пил. А, і сюди Адський камінь. Так, давайте підемо подивимося на наш спаунер. Я залишив в сундуку все, що було, я нічого не чіпав. Так, він знаходиться десь, десь туди. Тобто, цей піщаний біом. Хм. Так, там була така заглибина, мені стало цікаво, що ж це, це там таке. <laughs> Тому я пішов просто подивитися. Там було... Зараз я вам покажу. Так, дивіться. Ось це все було просто засипано піском. Десь до, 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 до. Ну як, десь до цього рівня, ось, десь до, досить. Ну, я вирішив подивитися, що ж це таке. Я весь цей пісок викопав. У мене його в сундуку три стаки. Тому... Так, ну, це спаунер е, скелетів. Тут, я думаю, зроблю собі таку е, ферму. Ну, тобто буду качати опит. Так, тут є відро, є хавчик, е, олово, є сідло. Хм. Але ж мені немає на чому кататися. Так, зачарована книжка у нас є. Тобто зачаклована книжка. Так, зараз ніч. Я все забрав. Ну і порох, звісно. Куди ж мені, мені хватає кріперів цих. Е, вони теж часто взриваються біля мене, і в мене досить багато е, цього. Воу. Так, давайте доберемося додому, ляжемо трошки поспати. Е, серія вже десять хвилин іде, на, на цей раз я собі засік. Е, тобто позначив скільки, коли я почав і коли я повинен закінчити. Е, орієнтовочно я буду десь знімати десь двадцять хвилин. Е, так. Е, давайте, знаєте що? Я хочу зробити собі наноброню. У мене тут є... Дивіться. Е, можна зробити собі... Де, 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 де? Ем еф е, де воно? М-м-м. Так, ось дивіться. Але в мене немає м, цього, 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 цього золота. У мене немає золота, щоб зробити ем еф е. Є два золоті слитки, але потрібно більше, тому...
Тому в мене їх немає. Е, і зараз я практично не маю чим зайнятися, тому... Е, так, зачекайте. Я ж можу собі зробити цей столик для чаклунства. Е, але... Ось, я придумав, що буде в цій комнаті. Я тут поставлю цей столик і обложу це все книжними, а, ну, книгами. Здається, ви зрозуміли? <laughs> Напевно, зрозуміли. Так. Ну, а все, що мені не потрібно, давайте складемо. Е, дивіться, я вибив колчужні е, ці сапожки з зомбі, але я не знаю, що вони мені дають і чим вони краще від залізних. Також я вбив ендермена, е, з якого випала жемчужина. Так. Хм. А, що я хотів зробити? А, так, я хотів скинути все, що мені не потрібно. Тобто землю. Це, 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 це. Так, ні. Угу. Також я накопав цієї руди, які, е, яку я не знав, але мені сказали в коментарях, що це... Я вже й забув, яка руда. Ну, але дякую, що сказали, яка це руда. Тепер я буду знати. Ну, хоча б, напевно, постараюсь запам'ятати. А, так, залізо. Це олово. Угу, угу. Стріли, у мене десь тут був лук. Я, я точно пам'ятаю, у мене був лук. Але, здається, я загубив його в той момент, коли мене зірвав кріпер. І я впав задницею на кактус. Так, давайте поспимо. Нет, нет, нет. А, сюди йде. Тепер свали. Та що ж це таке? Мені потрібно вилізти і вбити його. Кріпер! Воу, воу, воу. Ай-яй-яй-яй, йдіть нафіг всі. Нет, там мій дім. Ходімо. Кріпер.
Так. А, тепер потрібно піти поспати. Фастом біжимо поспати. Давай, лягай. І <laughs> будемо відбудовувати наш вхід додому. Та блін, як тут це відновиш, якщо він стільки зруйнував? Так, добре, що в мене є дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато булижника. Цього коблстоуна. Все, більше немає кріперів. Кріпери. Ну так, здається, немає. Ой. Вони за собою навіть не лишають ніяких блоків. Що я зробив? Так, це, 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 це вхід. А це нафіг скопати. Так, думаю, нормально. І хто сказав, що жити мирно це нудно? Ну, але, знаєте, так навіть цікавіше, тому що тепер у мене немає однієї дверці, тому <laughs> потрібно піти зробити. А, а ні, дивіться, має. Я маю дверцю. Так, у мене залишилось десь приблизно скільки? Десь чотири хвилини. А, за цей час я можу... Ах, дивіться, я посадив всі саджанці, які я вибив за час своєї гри. А, ну, за ці три серії або чотири, за ці чотири серії. Я їх висадив тут. Тепер у мене є свій ліс. І також я можу рубати це дерево. Я бачу, що вирос, виріс мій бамбук, потрібно його зібрати. Також виріс кактус. Ну, але кактус я десь <laughs> потім зберу, якщо знову не умру, наштовхнувшись на нього. Так, в мене є місто. Тут, тут, тут. Я не знаю, де мені піти і знайти алмазів, тому що вони мені потрібні, а... але я їх ніяк не, не можу знайти. Так же само і залі... не залізо, а золото.
Хм. Так. Портал в ад ми зробили. Те, що я хотів, вже зробив. А, можемо піти позбирати латекс. А можемо піти в шахту. І це буде хардкор, тому що там дуже важко в цей час вижити. Давайте підемо. Зараз я вам покажу чому, тому що... Ось, дивіться. Почалось. True hard. А! Та ти що, йдіть нафіг всі, боже. Своїх не стріляють. Все, я всіх. А, валим, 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 валим. Вниз, я не знаю. Ага, біжим. Отлично, просто супер. Пішов нафіг. Так, біжимо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все погано. О, чудесно. Взорвав свого. <clears throat> Так. Ой, блін. Звідки ж в тебе блок? Так, тут нічого. Причудово. Так, я копав туди, але там нічого немає. Туди теж копав, там в кінці лава, як і там. Тому, я думаю, десь копати вперед. Е, на цьому вже серія повинна була закінчитися, тому що... Е, тому що прийшло, прийшло десь двадцять хвилин. Е, а відео у мене грузиться дуже, дуже довго. Тому дякую всім, хто підписується на мій канал, хто дивиться мої відео. А, а тим, хто не, ще не підписався, підписуйтеся, ставте великі зелені пальці вгору. А, а також коментуйте. Мене багато хто просив знімати на Playcraft, знімати на Craft точка ю а. Знаєте, я збираюся для початку завершити свій летсплей, а вже потім, а, вже потім знімати десь на якихось, мабуть, серверах. Але це буде теж в сінглі, тому що, а, ну, якщо я зайду на сервер, на, допустим, Playcraft, то там, там буде все зайнято, всі міста будуть... Ой, у мене впав мікрофон, це не дуже чудово. Всі міста будуть зайняті, всі шахти вже будуть як сказати, викопаній, шолі. І тому так. Тому давайте я виберуся з цієї пещери. Так, щас. Секундочку. У мене зараз знову мікрофон впаде. Ага, ну що ж. А, дякую всім за те, що дивитесь мене, як я вже казав. А, підписуйтеся, я буду дуже а, радий. І думаю, в наступній серії, якщо я вже знайду якісь діаманти, а, ми зможемо зробити собі кар'єр. Да, так, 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 так. Ну що ж, всім, е, всім бобра, е, всім велике дякую. І до побачення. Зустрінемось в наступній серії.